Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо дощ, на жаль, тому без задніх пейзажів зробимо відео з автомобіля. Ну, бо цілий день дощ ляє і, можливо, буде ще ляти до кінця дня. Тому краще мати добрий звук, ніж добру картинку. Ну, це моя така особиста думка. І, і я думаю, що ваша також, бо не, не розглядаємо тут пейзажі, а читаємо і роздумуємо над е, посланнями Богородиці. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте лютого дві тисячі дванадцятий рік. Дорогі діти, у цей час в особливий спосіб запрошую вас молитися серцем. Дітоньки, ви багато говорите, а мало молитеся. Читайте, розважайте над Святим Письмом, і нехай слова, написані в ньому, будуть вам життям. Я вас підбадьорюю і люблю, щоб ви в Богові знайшли ваш мир і радість життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, прекрасно. Ну, Марія так дуже часто говорить за Слово Боже. А чи ми вже зробили Слово Боже нашим, нашим Фейсбуком? <laughs> Ну, я так жартома. Але так, чи зробили Слово Боже нашою радістю, нашим миром, нашим релаксом? Сьогодні поговоримо про, про релакс, хто як релаксує. Власне, Марія заохочує релаксувати в Бозі, релаксувати. Не в серіалах, не в кінофільмах, не... Хоча такий теж релакс непоганий, непоганий, так? Але справа в тому, що там, де ти релаксуєш, там ти можеш і бути серцем. І, і Марія каже, ось Слово Боже, хай буде вам миром і хай буде вам радістю. Ви там знайдете цей мир, цю радість. І, і ввечері, знаєте, коли ми з дружиною, наприклад, порозважаємо над Словом Божим, позаписуємо, поділимось, порозмовляємо, то це проведений вечір інакше. Інакше. Приходить мир, радість. А, і, звісно, сатана буде в більшості давати таку втому, змученість, що хочеться просто полежати, телевізор подивитися. І це нічого поганого нема, якщо ти там дивишся нормальне кіно, а не, не знаю, новини і, і, і ще якусь ерунду, то, то, то може бути, але не кожного дня. Треба так е, старатися, щоб це не було кожного дня. Щоб все-таки більше релакс був зі Словом Божим, ніж в обнімку з телевізором, так?
І зараз ми всі з цим боремось. Уявіть собі, п'ятдесят років тому навіть люди не знали, що таке телевізор, та і, і не боролися з цим. Але сатана віртуоз, завжди придумує якісь е, технології, там телефони, тіктоки, ігри комп'ютерні, знову ж таки, е, і все, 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 аби відвести від Слова Божого. Я навіть е, колись давно дивився, рік тому чи що, священник, ігроман. І він розповідав, що ігри це нормально, і що грати там в Counter-Strike це добре. І, і тобто це таке змішування для мене, м- змішування, це коли віра, і вже туди вмішуються ігри комп'ютерні. Знову ж таки, е- починав там, що година в день це нормально, але чи ти маєш годину в день на Слово Боже? Я би йому хотів задати це питання, я, я не проти нічого не маю священника. Можливо, він був на етапі е, такому, е, де мав працю з молоддю. Можливо, для молоді зараз і доречно було б робити реколекції через комп'ютерні ігри, але не в Counter-Strike грати там, де вбивають, правильно? Е, тому не путати ці такі м, межі, бо Марія тут ніде не говорить, там, грайте в комп'ютерні ігри, е, щоб отримати там мир і радість. Тобто в ігрі ти можеш пограти, там, я не знаю, але для... це так називається, іншими словами, вбити час. Вбити час. Ти не зрелаксував, бо ти маєш сидіти, там щось нажимати на ті кнопки. Тобто мозок твій не відпочив, ти не відпочив, а час пройшов. Час. Ну, п, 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 як то, якісь емоції пережив, так. Але, власне, Марія каже, що переживайте ці емоції зі Словом Божим. У цей час особливий спосіб запрошую тебе, тебе, каже Марія, молитися серцем. Дитинко, ти багато говориш, а тут ми можемо додати, багато говориш, багато е, дивишся, багато е, слухаєш, багато м, граєш, е, багато займаєшся всякою ерундою, а мало молишся, а мало молишся. Читай, розважай над Святим Письмом, і хай слова, написані в ньому, будуть твоїм життям. Нехай вони будуть твоїм життям, ці слова, які написані в Святому Письмі. Хай ці слова стануть твоїм життям. А це є процес. Це не просто прочитав десять хвилин в день і хочеш, щоб це твоїм життям було. Це треба цілий день роздумувати над цим, впроваджувати в своє практичне життя. І тоді, а Марія про це каже, хай вони будуть, ці слова, написані в ньому, будуть твоїм життям. Тобто цим словом треба ще й жити на протязі цілого дня. І, і тут коли, які ігри грати? Нема часу на іграшки.
Я тебе підбадьорую і люблю, щоб ти в Богові знайшов твій мир і радість життя. Бо це потрібно тобі. Тому Марія каже, твій, твій мир і твою радість життя. І ти в ньому знайдеш. Ти в ньому знайдеш. Бо Марія каже, я тебе підбадьорю, я тебе настановляю. Тобі кажу, давай, дитинко, давай. І ти коли знайдеш, знайдеш цю перлину, <clears throat> то потім, які вже ігри? Які вже ігри? Я вже чув багато свідчень людей, які казали просто <clears throat> при наверненні ігри вже не стають. Тобто, вже не граю. Грав, грав, грав і перестав. <laughs> Бо навернення дали, дало новий сенс. Почав отримувати більше емоцій від молитви, більше радості, більше миру. А мир – це також і емоції, радість – це також емоції, бо ну, коли ти радієш, то і емоції радіють твої. Тобто і мир, і радість все одно будуть в емоціях. Ну, то е, коли ти знайдеш цю перлину, то вже нічого тебе не відтягне від Слова Божого. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.